Отак була і закінчилася перша наша серія, а друга серія наша починається з дощу. Гребаний дощ. Та, там та серія в мене виключилася. Не знаю чому. Потім виясню. Думаю, більше не буде виключатися. Так. Тепер в нас, значить, тут все. Ні, ага, тут ще є Mystery. Загадочний лук. Загадочні зілля якісь. А, це. А, це, це ж о, з Lucky моду. Mystery. Е, вот тут навіть Mystery Party. Ви бачите, тут вони такі теж. Тут не Lucky блоки, це якісь Mystery блоки. Very Mystery блоки. Я не знаю, який прикол, ніби урон шість, а отут тупо. Тупо нема стріли. Ні, ну чо це таке? А ці зілля взагалі нічого не дають. Ну, в принципі, все понятно. Це вже все було. Так, матеріали. Як ви бачите, тут, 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 тут додають нові матеріали. Тут, тут, тут. Brick clay, ця вся глина, оце все дерьмо, дерьмо, дерьмо. І це теж спавниться в шахтах, якщо що. Це дуже прикольно. Ну, і вроді ми переходимо до наступної частини. І наступний мод, який називається Кейси в Майнкрафті. Прикольно, да? C S G O дійшов, точніше, Майнкрафт і C S G O разом взяті. Тільки тут не можна стрілятися. Ну, можна, але не так, як в C S. Так. Тепер ми це все беремо, беремо, беремо. Скільки зможемо, стільки візьмемо. В принципі, на що я це все беру? Як ви бачите, тут різні є кейси. Е, кірки, мечі, лопати, топор, мотига. Тут броня всяка, кольчужна, ні. Ну і головне, до цього всього треба ключ. Як ви бачили, там кожні, не знаю, десять хвилин справжніх чи там яких. В мене появлялися оці кейси. Там три кейса і ключик. І щоб відкрити один кейс, нам треба один ключик і один кейс. Хм, логічно. Тут сапожки, значить. Open case. Бачите, тут ще броньку нову додають. І як ви бачите, мені випало еміральдові. І еміральдові ніби сапожки. І бачите, вони тут чуть-чуть покоцані. Тому тут ще випадає ніби качество. Так як в C S G O. Так, одінемо на себе ці сапожки. Давайте собі зараз створимо броньку. Значить.
Е, давайте ще один, коротше, кейс відкриємо. Бачите, як бачите, тут дуже багато всяких ще добавлено з, з тих модів, що я понакачував. От, мінімал, немного поношений. Одягаємо, це такий божник. Божник. Таким можна когось вбити таким ключом. Так, і наступний мод нас додає ось такі улучшення. Коротше, такі bag, сумочки. Це є улучшення, це пустой, а ось це bag. Значить, я не знаю, для чого тут улучшення. Походу, я знаю тепер, для чого тут улучшення. Походу, вот так. Ні? Я був сюди поставив свій алмазний меч з цього домику, з моїх приключень. І поставив ось сюди. О, як ви бачите, появилося. Появилося. Тільки без ключа вони щось появляються. Оце це не прикольно, я не знаю, як їх. А, їх можна без ключа відкривати? Тоді який прикол. Походу, в геймоді можна без ключа. І я поставив туди свій меч. Він тупо пропав, як тільки що оця улучшалка. Так що я не знаю, для чого цей прикол. Ну, а це Ендер сундук, він такий великий, на відміну від там тих вроді. Ну, зачекайте, ну, наприклад, візьмемо будь-який black. Ні, такі самі. Так, е- ми переходимо до моду, який додає дуже багато броньки. Я її не буду всі показувати, тому що це буде дуже довго, і я сам замахаюся. Але примірюю броньку, яка мені найбільше сподобалася. В принципі, мені дуже сподобалася оця з бедроку бронька. Так, давайте це все знімемо. З бедроку і ще ось, і ще ось така кам'яна. Мені оці дуже сподобалися, такі брутальні, прикольні броньки. Так. Ну, і ці всі броньки з різних, можна сказати, з різних блоків. Оце взагалі якийсь непонятний блок. Це хіба блок, нема хіба такого блоку. Просто наркоманія! Наркота! <laughs> Реально гіпноз наркота. Так. Time set нуль. Так. І це все ми зараз. Так, ще які в нас там є моди? Ага, ще ніндзя мод. І.
Ага, і ще нові ще блоки. Ух ти що! Я не думав, що їх так аж багато. Да. Треба зараз буде це все ставити. Як ви бачите, тут як дуже-дуже багато броньки. Тут навіть з кварца є блоки. Бронька. З лави. Чекайте, то лава? Серйозно? А, це з редстоуну. <laughs> Вибачаюсь. А я ж пробував крафтити з редстоуну, чого воно не крафтилося? Да, я там не на запись собі покрафтив броньки з блоків, які в мене були. Ну і прикольно вийшло, я потім все це поміряю і вам покажу. Як ви бачите, тут ще в цьому моді додаються нові руди. Е, так, дуже прикольний мод. І буде дуже весело грати з новими рудами. <laughs> Ну і прикольно. Появляється така рубінова руда, це дуже прикольно. Ось така ще появляється. Ось така. Вона дуже похожа до цієї, але вона чуть-чуть інша. Але який прикол? Пофіг. Топаз. Ось така ще є. Ось така. Ну, ось така, ось така, ось така. Так, ну що ж, ви бачите оці всі руди, але це ще не всі руди. Тут ще є така. Дуже всі руди похожі там на алмази, ізумруди, але то не вони. Далеко не вони. Ну, я би подумав, що це уголь, але це не уголь. Ось так. Я ще знімав з текстурпаком, пробував, але воно мене дуже глючило. Я навіть собі не представляв, як воно буде глючити на, ну, на бандікам, ніби коли я записую. То воно там, напевно, буде два F P S. Якщо в мене тут дванадцять F P S з цими всіма модами, коли я знімаю, то я не знаю, що, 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 що ще буде з текстурпаком. Як ви бачите, тут всі такі різні моди. Всі дуже прикольні і цікаві моди. Дуже буде довго це всі приключення. Я думаю, що ви поставите лайк за нові моди, за те, що я тут мучаюся, показую вам це все. Міг би просто забити і ви б там писали мені в коментарях: "What the fuck? Що це за фігня? Це, напевно, моди якісь". А так то я то все показую. Як ви бачите, тут такі нові ще блоки прикольні додали. Я от вибрав самі прикольніші блоки, які мені сподобався. Оцей ще сподобався. Тут такі різні ізумруди додали. Тут yellow, червоний ізумруд, тут ще, ще один додали. Стікло додали. О, зелений, ну, такий салатовий.
І ще мені подобається цей блок Phoenix. Такий похожий на якусь машину, такий кусок машини. Ще всякі стікла додали. І так, додали ще дуже дофіга броні і всякого. Як ви бачите, тут після кожної ніби після кожного сету броні є матеріал, з якого це все зроблено. От рубін, рубін, даст. Це ніби переправляється і робиться такий рубін. Точніше, наоборот, з цього рубіна робиться ось таке, ось це. Ніби порох рубіну. Рубіновий порох. Значить, як ви бачите, тут ще є така мотига. Цікава така довга така мотига, я би навіть сказав, що коса. Ну, і тут є дуже багато всякого всячого. Оце дуже цікава мотига, якась реально коса. Дуже цікавий, дуже цікавий багато модів. Всякі руди ще подобавляли, як я вам вже це казав, і щось дуже відрізняється. Всякі ніби предмети. Та ти замахав вже, що такі зливи будуть нормально. Такі зливи ніколи не було, що на день падав. П П заважає. Блін. Блін. Іди в жопу. Іди в жопу. Во, все, отак. І замітьте, що в кожному сету броні, ніби сету цього всього інструментів і броні змінюються ніби текстурки. Тут такий меч, тут такий, тут взагалі не меч, де він, во, якась шабля, во, битися тако. Але доволі урон в них такий сильний. Скільки тут, наприклад, урон сім, тут скільки, де, де це є? Во, тут теж сім урон, шість, шість. Ну, тут йде від найслабшого. А ні, тут теж сім. Це є вже емеральдове. Тут шість, тут теж шість. Ну, в кінці тут шість, ну, шість, сім. Більше ні. шість. Отут такий бриліантовий чи що. Дуже похоже на алмазну. Реально, алмазна броня і бриліантова оце. То воно взагалі то саме. Але отут ще дуже багато броні, тут стопудово буде дуже багато броні в шахтах. І я ще вроді встановив такий мод, який піднімає руду вверх. Тобто, зайшовши в яку шахту, я можу знайти алмази дуже легко. Зразу зайшовши в шахту, можу знайти алмази. Але я не впевнений, чи він мені встановився, ніби. Я вроді дуже багато там модів переглядав, не знаю, які я скачував, які я видаляв, тому не пам'ятаю.
І ще останній мод на сьогодні буде ніндзя мод. Цей мод я його повністю ніби вам розкажу, тому що він такий маленький доволі. Тут є спеціальний, ніби спеціальна одежка для ніндзя і всякі всячина. Значить, одіваємо оцю одежку, таку чорну одежку. What? А що таке? Що за есенція? What? Що за фігня? У мене тут життя. А що це таке реально? Ой. Збираємо цих маленьких тварів. Ніби не б'ються, то реально. Та я розумію, що ніби як я кидаюся. Я не викидаю на Q. На Q я так само викидаю, а отут я стріляю. <laughs> Що за фігня? А можна в когось пульнути? Ах, скотина, нема, нема нікого. Так, ну я поняв. Як ви бачите, тут е, є такі саї. Та, саї вони називаються. Попробуємо це все роздвоїти. Отак от. І отак попробувати, як воно виглядає. Отак от такий. Подходи, не бойся. Як ви бачите, тут все, що в тебе є в інвентарі, оце все, навіть можна подивитися ззаду. Це все в тебе є і ззаді. Це дуже прикольний мод, який додає це все, що можна ніби отак брати, забирати, оце все зникає, це появляється. А, сюрикени, вот, сюрикени є. Ніби в мене тут їх стак аж. Ось, як бачите, в мене появився ще один сундук гребаний. Ну і дуже прикольно такий мод. Мені він дуже подобається. І такий ніби нестандартна така броня, вона така реально як ніндзя. Але більше нагадує якогось лицаря, якогось гладіатора. Такий ніби з ще таким, щоб лице закривало, щоб не попало ніби. Щоб ще не повредити там ротову порожнечину. І нас додають ще одну таку катану, як ви пам'ятаєте, у нас же була така катана з іншого моду, але вона була менша, а ця така. Точніше, там та була більша. От, я, я вам зараз покажу от катану. От візьмемо срібну катану, де тут є айрон. Візьмемо таку катану і порівняйте. Ця тонша і така ніби добавлена. Ну, ніби то не Майнкрафт, а от там та це якраз Майнкрафт, так все в пікселях. А там ніби не видно пікселі, то якісь ніби, не знаю.
Якась інша ігра ніби. <laughs> Прикольно, я навіть не сумніваюся, що це дуже довго це все робити, тому що це дуже тяжко. А от оце я не знаю, rope. Я не знаю, як переводиться rope. Якщо ви знаєте, то напишіть, будь ласка, мені в коментарях. Тому що я, наприклад, не знаю. Може, це якось одівати, це може якась пов'язка, ні? Ні. По суті, rope це то, це походу то, що все тут тримає. Ні? Ні. Ну, якщо ви знаєте, що таке rope, то напишіть мені в коментарях. А це бомбочки. Бомбочки. Бум. Ха, прикольно. Це типа, хочеш так скритися. Бум! І так ти телепортуєшся. Так ти все кидаєш, кидаєш, тебе не видно, і так, і так телепорт кудись. Прикольно. А сюрикени можна отак випускати в когось. Думаю, ви замітите. І ще, я думаю, ви були замітили, що в мене тут з правого боку верх, вверху якийсь датчик. А ну, попробуємо попасти в овечку. А ну. Попадь же. Походу не долітає. Да, ну тупо не долітає. А ну. Який урон? Та what the fuck? <laughs> Овечка! <laughs> Кинь урон. Не пише урон, на жаль. Ну що ж, час скриватися, ми тут нічого не робили. Так, прописуємо time set і прощаємося. Ну що ж, час прощатися, з вами був Furtix Personal, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І пишіть, які би ви хотіли ще моди додати. І пишіть, які би ви ігри хотіли, щоб я познімав, якісь такі ж ніби, що можна скачати. Я скачаю, постараюся вас радувати новим відео кожен день. І, наприклад, я думаю, ви задумаєтеся, чому так довго не було відео. Це треба казати перш, наприклад, на початку відео, але бо мені було лень знімати. Просто лень. А тепер я щось зняв і тепер, не знаю, напевно, ще сьогодні зніму. Все-таки класичні приключення, от зараз буду знімати. Напевно, я не піду в ад, бо ми мали йти в наступній серії в ад. А я піду, скоріше всього, ніби, скоріше всього, що в пещеру піду. Але не буду нічого спойлерити, тому з вами був Furtix Personal. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім бабайшки!